Весілля золоте – це справді диво. Піввіку разом. Справа непроста. Було в житті і радісно, і щасливо, бувало, треба й витримка свята. Й терпіння треба, щоб не бракувало, щоб доброта у серденьку цвіла. Та іншого всього-всього чимало. Любові, щедрості та ще тепла. Але коли пліч-опліч, це чудово. Коли в серцях і щирість, і доброта, то на душі прекрасно й світанково. Для всіх людей ця істина проста. Тож ви здолали у житті багато, пройшли земні шляхи свої складні. Ну, а сьогодні дивовижне свято. І хай для вас лунають всі пісні. То щастя вам, здоров'ячка міцного, у радості, в любові і в теплі. Достатку в домі і хліба запашного, і спокою та миру на землі. Живіть ще довго, дружно і крилато, радійте сонцю, небу і квіткам. Хай в серці буде доброти багато. Співаємо на довгі літа вам.